Добрий день, шановні пані і панове. Сьогодні у нас чергова прес-конференція в рамках проєкту «Сходинки року». Будемо підбивати підсумки листопада, аналізувати політичні події і у нас в країні, за кордоном, які відбулись в цьому місяці. І е, е, нагадаю, що матеріали прес-конференції ви можете от, отримати і в роздрукованому вигляді, а також е, при необхідності подивитися на сайтах Укрінформу і на, на сайті нашого центру. Якщо визначати головну подію листопада, то <laughs> відзначу, що вперше за останні півроку ця подія не пов'язана з Юлією Тимошенко. От е, так сталося вже. Можливо, тут є вже от прояв також нової ситуації після того, як вона опинилася в в'язниці, трохи буде переключатися політична увага на деякі інші події. Хоча, хоча е, з Юлією Тимошенко в цьому місяці було пов'язано також декілька дуже важливих подій, ну, про що ми вже будемо говорити трохи пізніше. А так, якщо враховувати політичну вагу і вплив на загальний розвиток політичної ситуації в країні, ми визначили в якості головної політичної події листопада кадрові перестановки виконавчій владі. Ці кадрові рішення давно очікувались. Вони виявились не такими масштабними, як очікувалось, як анонсувалось, але вони дійсно стали достатньо резонансними і проявили декілька важливих кадрових тенденцій, про які ми ще трохи пізніше поговоримо. Ця подія, звичайно, має внутрішньополітичний характер. Що ж до міжнародної ситуації, теж було багато цікавих подій, про які вам розповість мій колега Олександр Леонов. Будь ласка.
Доброго дня. Якщо ми минулого місяця казали, що ситуація на між... в міжнародному світі достатньо кризова, невизначена, то сьогодні можемо казати, що багато процесів набули неконтрольованого характеру. І це можна прослідкувати на прикладі буквально багатьох країн світу, до яких була прикута увага. Безумовно, зараз у центрі уваги Європа, Європейський Союз, криза зони євро. За визначенням самих європейських чиновників, зараз Європейський Союз стикнувся з кризою за масштабами найбільшою за всю поствоєнну історію фактично за останні шістдесят років. І від того, як Європейський Союз подолає ці негаразди, як він вийде з них, багато в чому залежить майбутнє не тільки європейського континенту, а й усієї, усієї економічної системи світу. Так, ми бачили, що протягом місяця в Іспанії до влади прийшли праві. В Португалії знову ж таки відбувався загальнонаціональний страйк. Народ протестував проти режиму економії. В принципі, ми все бачили це і в попередні місяці. Італія і багато інших країн, де йшли акції протесту, але цього місяця відбулося нове. В Італії у відставку пішов уряд Сільвіо Берлусконі, а у Греції у відставку пішов уряд Георгіса Папандреу. І замість них прийшли нові люди, які зараз сформували нові уряди. Що цікаво в цих подіях, те, що до влади у країнах, де завжди були сильними партіями, партії, прийшли фактично не політичні люди. Більше того, це прийшли європейські чиновники. Так, Маріо Монті був комісаром з антимонопольної політики, а новий прем'єр Греції Лукас Пападімос, він був віце-президентом Європейського центрального банку. Це трохи схоже на призначення е, зовнішнього управління в банки для санації. За великим рахунком, це і доведеться робити новим лідерам цих країн, тому що ситуація дійсно виходить з-під контролю. Так, буквально вчора прийшла новина, що Ем Ве Еф розглядає можливість виділення Італії кредиту, який може сягнути чотирьохсот мільярдів євро. І з цієї точки зору певний подив викликає поведінка українського прем'єра, який каже, що ми з Ем Ве Еф зможемо домовитися в будь-який момент. Справа в тому, що якщо Україна трохи позволікатиме, то грошей на нас може просто не вистачити, тому що вже Угорщина звернулася за фінансовою допомогою і поставила до відома європейські структури Іспанія.